Привіт! У минулому відео про центроїд і медіани ми розглянули приклад, у якому доводиться, що центроїд ділить медіану трикутника на відрізки зі співвідношенням 1 до 2. Ми це довели, використовуючи двовимірні трикутники у тривимірному просторі. І мені здається, що такий метод набагато легше. Але деякі з вас відгукнулися на це і сказали, що їм цікаво було побачити двовимірний доказ. Тому, чому б не спробувати? Давайте ми зараз намалюємо довільний трикутник. Одну зі сторін я намалюю паралельно осі абсцис. Так, мені здається, буде трошки легше. Хоча, можливо, існують і легші способи. Отже, це одна сторона трикутника, а це інша. І давайте відразу позначимо висоту трикутника. Вона буде паралельна осі ординат. Це вісь Y, а ось тут у нас вісь X. Ми вже говорили, що це довільний трикутник. Припустимо, що ось ця відстань дорівнює А. Тоді координати цієї вершини будуть А0, відстань А. А ця відстань тут хай дорівнює Б. Тоді координати цієї точки мінус b0. А ця відстань хай дорівнює С, координати 0, С. Це довільний трикутник, будь-який трикутник можна так розписати. Давайте тепер розглянемо його медіани і центроїд. Ми намалюємо спочатку дві медіани, тому що ми знаємо, що третя медіана буде перетинатись з ними в тій самій точці, центроїді. Давайте подивимось. У нас є точка, яка розділяє цю сторону навпіл. Її координати – це середнє значення координат цих двох точок. Тобто 0 плюс А на 2, що нам дає А поділити на 2. І С плюс 0 поділити на 2, що дає нам просто С поділити на 2. І тут давайте зробимо те ж саме. Координати точки, яка лежить на середині цієї сторони, мінус b плюс 0 на 2 буде мінус b поділити на 2. С плюс 0 поділити на 2 буде С поділити на 2. Тепер у нас є координати всіх вершин і середин цих двох сторін. І ми вже можемо написати рівняння для прямої, частиною якої є наші медіани. Ми можемо написати рівняння для цієї фіалкової прямої і для другої прямої, яка поєднує ці дві точки, і ми можемо знайти точку їх перетинання. Отже, яким буде рівняння для цієї прямої? Кутовий коефіцієнт буде дорівнювати змінній y, тобто Це поділити на 2 мінус 0, це просто це поділити на 2. Розділити на зміну, а поділити на 2 мінус мінус b. Мінус від'ємний b. Мінус на мінус дає плюс. Я можу просто написати плюс b. Але, щоб це спростити, я запишу це як дріб 2b розділити на 2. Замість віднімання від'ємного b я додам додатний b і запишу його як 2b розділити на 2. І я це зробила для того, щоб у них був однаковий знаменник. Отже, кутовий коефіцієнт дорівнюватиме c поділити на а плюс 2b. І тут ми знаємо деякі точки. Тепер ми зможемо використовувати отриману формулу кутового коефіцієнта, щоб записати рівняння прямої. Точка мінус b0 знаходиться на прямій. Ми знаємо, що рівняння фіалкової прямої буде y мінус 0 дорівнює x мінус мінус b. Можемо записати як x плюс b і помножити на кутовий коефіцієнт на c поділити на a плюс 2b. Якщо спростити це, то вийде, що y дорівнює частині з правої сторони. Це рівняння цієї медіани. Пряма, звичайно, подовжується, але нам цікаво дізнатися саме про цей конкретний відрізок. Медіана є відрізком даної прямої. Давайте зробимо те ж саме для цієї медіани, для цієї прямої. Ще раз, її кутовий коефіцієнт – це відношення зміни y до зміни x. Зміна y у нас c поділити на 2 мінус 0, розділити на мінус b поділити на 2 мінус а. Я запишу мінус 2а поділити на 2, це те ж саме, що і мінус а. Ми помножуємо числівник і знаменник на 2. Отримуємо c поділити на мінус b мінус 2а. Отже, рівняння цієї прямої, нашої другої медіани, буде: беремо координати цієї точки і знову скористаємося отриманою формулою кутового коефіцієнта. Отримаємо y мінус 0 дорівнює x мінус а помножити на кутовий коефіцієнт. Помножуємо на c розділити на мінус b мінус 2а. Тепер у нас є два рівняння, які визначають ці прямі. І ми можемо використовувати цю інформацію для знаходження точки їх перетину. Це буде центроїд. Задля того, щоб це зробити, ми вже маємо обидва варіанти, які виражені через y. Y мінус 0 – це те ж саме, що і y. Тобто ми просто можемо сказати, що ця частина рівності дорівнює ось цій частині рівності.
Ми отримаємо х плюс b помножити на c, розділити на а плюс 2b дорівнює х мінус а помножити на c, розділити на мінус b мінус 2а. Це з обох сторін скорочується, і ми припускаємо, що це не дорівнює 0, тому що цей кут дійсно існує у двовимірному просторі. Скорочуємо це з обох сторін і отримуємо наступне. Тепер ми можемо помножити дробі. Ми можемо помножити х плюс b на ось цей знаменник, а а плюс 2b помножимо на х мінус а. І ми можемо все перемножити. Тоді у нас вийде х помножити на це все, тобто х помножити на мінус b мінус 2а, мінус 2b в квадраті, мінус 2ab. Х помножити на а плюс 2b мінус а в квадраті мінус 2аб. Дивіться, тут можна щось скоротити. З обох сторін у нас є мінус 2аб. Скорочуємо. Давайте віднімемо цю частину з обох частин рівності. Віднімемо х помножити на а плюс 2b. А тут я запишу трошки інакше. Внесемо мінус у скобки. Тут вийде х помножити на мінус а мінус 2b. І до обох частин рівності додамо b в квадраті. Хочу, щоб усі невідомі знаходились з однієї сторони рівності, а усі константи з іншої. Зліва у нас вийде мінус 3b мінус 3а помножити на х. Це, у свою чергу, дорівнює. Тут скорочується і тут скорочується, і залишається b в квадраті мінус а в квадраті. Схоже на те, що ми вже можемо це вирішити. Можемо винести за дужки мінус 3. Вийде 3 помножити на b мінус а. Мінус 3 помножити на b плюс а помножити на х дорівнює. А з цього боку у нас те ж саме, що і b плюс а помножити на b мінус а. Ми можемо обидві сторони розділити на b плюс а. І у нас вийде мінус 3х дорівнює b мінус а. Розділимо на мінус 3 і вийде х дорівнює b мінус а розділити на мінус 3, що у свою чергу те ж саме, що і а мінус b розділити на 3. У нас вже є координата х для нашого центроїда. Це а мінус b розділити на 3. І ви, можливо, вже бачите натяк на рішення. А мінус b – це вся ця сторона. Ця точка відділяє третю частину всієї сторони.
Я не хочу зараз надто ускладнювати, поки що ми представляємо тільки х. Давайте тепер знайдемо координату y. Ми можемо підставити х в одну з цих рівностей. Це рівняння нашої сірої медіани, яку ми вже обчислили. Давайте підставимо. У нас є х-а, замість х ставимо а мінус b розділити на 3, отримаємо y дорівнює а мінус b розділити на 3 мінус а. А замість а я напишу мінус 3а на 3. Це ось ця а. Я просто помножила і розділила її на 3. Все це помножимо на c і поділимо все на мінус b мінус 2а. Отже, рахуємо. У числівнику у нас мінус b мінус 2а помножити на c поділити на 3. Все ділимо на мінус b мінус 2а, яке у нас скорочується. Тобто координата у нас вийшла c поділити на 3. Ми можемо використати формулу відстані. У нас тепер є всі координати. Ви можете це зробити, якщо хочете. Але тут у нас більш просте рішення, на мій погляд. Ми знаємо, що у центроїда координата y це c поділити на 3. Ця точка у нас c поділити на 3. Ми можемо використати цей аргумент. Нам треба показати, що ця точка відділяє 2/3 медіани від вершини до основи. Давайте я її намалюю. Так ось, ціль відео довести, що ця точка розділяє медіану на два відрізки, де верхній вдвічі більше нижнього, чи верхній складає 2/3 довжини всієї медіани. Як ми можемо це зробити? Найпростіший спосіб. Ви завжди можете використовувати координати і формулу обчислення довжини, але можна зробити легше через подібні трикутники. Ми знаємо, що ця висота, яку ми намалювали синім кольором, дорівнює С. Ми знаємо, що ця рожева висота С поділити на 3. Відповідно, ми знаємо, що ця відстань дорівнює 2c поділити на 3. Ми можемо використовувати тут подібні трикутники. Припустимо, що довжина цієї сторони, довжина всієї медіани, дорівнює L. І ми хочемо знайти відстань від вершини до цієї точки. Давайте позначимо її, аби це ми вже використовували, тому давайте позначимо D. Якщо ми доведемо, що відношення D до L дорівнює 2/3, то це означатиме, що ми знайшли рішення. І ми доведемо це через подібні трикутники. Отже, у нас є два подібні трикутники.
Візьмемо ось цей, виділимо його іншим кольором. У нас є цей трикутник, який нібито вписаний у цей великий трикутник. У них спільна вершина, у кожного прямий кут. Якщо в них два однакових кути, значить третій кут також буде рівним. Це однозначно подібні трикутники. Нам слід тільки обчислити відношення. Ми можемо записати так. 2c розділити на 3 – це довжина сторони меншого трикутника. Розділити на c відповідну сторону більшого трикутника. Це дорівнює відношенню гіпотенузи маленького подібного трикутника D до гіпотенузи великого трикутника L. Тут зрозуміло, це просто скорочується у числівнику і знаменнику. І залишається тільки 2 третіх. Тобто отримуємо відношення 2 третіх. Співвідношення цієї сторони до більш довгої 2 третіх. Чи це 2 третіх довжини медіани, якщо дивитись від вершини. Отже, це двовимірний доказ того, що центроїд знаходиться на відстані 2 третіх довжини медіани від будь-якої вершини, чи 1 третя довжини медіани від сторони, яку вона ділить навпіл. Сподіваюсь, що вам сподобався цей урок. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Па!